П В Х мембрана покрівля у нас на Білогородці. На хай-текі вінтканальчики. І як бачите, ми тут ось таку історія у нас аж піднімається для Е П П С, бетон, уклончики, щоб все поперекривати, погідроізолювати. Далі у нас їх таких три штучки. Рівні корон різні. Поробили. Тут у нас взагалі перголи були, що на одній, що на іншій терасі, а ми, але ми це все зробили повністю монолітно. І рівнями газоблоком зробили собі різні. Потім фасадом це все повиділяється, темніше, світліше, і буде красота. Кому потрібні такі будиночки, хай-тек, плоскі покрівлі, П В Х мембрани, номер в шапці профіля, або можете приїхати переглянути взагалі цей будиночок, він в продажі. Ось особистий ваш в'їзд на ділянку. Тут ще будуть септики, скважина на місці, світло на місці, будиночок, газоблок триста, стіни, перестінки цегляні, вікна повністю везде РХО. Гарного дня!